Е,
Ти можеш не екати на початку?
е, <laughs> Ребятулі, всім привіт! Ви на каналі ВОЛИНЯКА. Всіх радий бачити в себе на YouTube каналі. Е, <laughs> сьогодні я хочу вам е, показати і розказати, скільки в мене часу займає, займають всі тварини. Тобто я хочу всім дати їсти. Ну, це звичайний день, це не щось з чимось, а це скільки, ну, як я це кожен день роблю, оскільки я вам ще цього не показував. Ось. Е, зараз будемо е, ставити цим качкам і гусям вимішувати е, зерно, і ми придбали ще отакий мішочок ов... ну, овса, іди сюди, покажи людям. Ось, ми придбали отакий во мішок овса. Зараз ми будемо його, ну, додавати з зерном ось цим. Е, і так, ну, в процесі ви все побачите. Зараз ми мікрофона нашого запакуємо е, туди, куди він має бути. Так, щоб вам добре було чути. Все для вас. Так, ждіть на. Ко. Опа. Та ти що? Ні, ну мікрофон трохи краще, кажуть люди, чути стало. Щось наробив вже я тут. <laughs> Все добре? О, о, все добре. Так. З мікрофоном трошки тяжче. Ну, все для вас. Так. Получається, що? Беремо і насипаємо зараз пшеничку. Ну, таке, я вам показував в минулому відео, з чим годуємо ми нашу птицю, якого я зерна придбав. Вот. Так. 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 Думаю, хватить поки. І овсу. Овес для того, щоб вони е, ліпше неслися. Бо вже качки почали в мене нестися. Гуси якби несуться, так як неслися. То виходить, е, раніше я давав без овса, зараз ще взяв овес, так само для кролів взяв овес. Ну, це ще я вам зараз покажу. Я сюди його поставлю, щоб мені вище було. Вимішуємо так хороше, вимішуємо, щоб все тут було якби. Бо тут, кажу, і кукурузка є, і, і сімочка, і пшениця, і ще овес ми додали. Ну, хороший такий, може ще добавлю овса, щоб було більше овса. Вот. Овес беремо по п'ять гривень. О, дивись. Щось попало нам в овсові. Овес беремо по п'ять гривень за кілограм. Оце зерно ми взяли по чотири гривні. Ну, тут воно, ну, воно, якби воно відповідає своїй стоїмості, того що це Якби все тут в перемішку, але мені там його, знаєте, не їсти. Я так, біжимо, біжимо зразу давати своїй птиці. Кружечку візьму. Покажу все. Оце наші качечки. Води я їм вже поналивав, тут, типу, якби зерно в них теж є. Беремо і досипаємо їм, скільки їм там ще треба. Ось. Все, насипали. Їм багато не треба, щоб вони нам не зажиріли, бо якщо зажиріють, не будуть нестися. Так само йдемо до качок, ой, до цих, до гусей. І будемо, будемо ще кормити качечок. Чи тих гусей. Так. Гуси в нас в загорожі, того що якби так їм краще. Бачите, гуси трошки не доїдають в мене. Остається ціла кукуруза. Бачите, ціла кукуруза остається, вони щось кукурузу. Вони раніше просто їли. Чш! Вони раніше просто їли чисто цю мелену кукурузу я їм кормив. Зараз я їм да- почав давати таке, ну, вони це ліпше будуть їсти. Вот. Хто ще не підписався, ребята, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Ви мені багато в чому допомагаєте. Там одна людина написала, чого яйця не запліднені, тому що гуси зажиріли. То виходить, ми оцей овес додаємо. Я вирішив додати зараз овес, щоб не зажиріли мені гуси. Бо кажу, яйця великий неоплід, ми заложили тоді, скільки, п'ятдесят два яйця. Зараз залишилось в інкубаторі в нас е, тридцять два, тобто двадцять яєць незапліднених. Ну, одне там було луснуте, десь стукнулось воно, а остальні яйця просто не запліднені. І ця людина написала, і велике вам дякую, що ви мені підказали, бо я справді цього не знав. Так, йдемо далі. Йдемо. Це в нас ми покормили, виходить, ми покормили качок і гусей. Зараз ми ще будемо кормити гу... цих. Будемо зараз дивився, чи запис іде. Е, будемо кормити зараз кроликів е, і наливати їм е, водичку. Так, ідемо, візьмемо овсу. Овесу. Чи овсу. Що беремо? Так.
Беремо той самий овес, в, в кролів просто раціон овес і сіно. До речі, можна буде так само зараз, але дуже з малим відсотком додати їм цієї кукурузи. Ну, попробуємо зараз, до речі. Для мене це теж буде новинка, адже я раніше їх не кормив цим, ну, буде видно. Якби, як, все рівно тих хочу кролів всіх вибивати і продавати, тому що вони якби вже великі, дорослі кролі. І я хочу міняти повністю всіх кроліків, купувати нових і все якби починати знову. Тому що ці кролі, бо в мене там нема такої породи, нема того, і вони не сильно якби великі ростуть. Хочу починати займатися великанами і но, не, но, ново, не новозеландськими, а цими флоридами, чи як вони називаються, на букву Ф. Забув цю назву. Вони такі білі ростуть. Ось, може мало буде, бо кролів у нас якби... У нас там бункерні кормушки стоять, то я їх кормлю там раз в чотири дня. Вони за чотири дня з'їдають е, все зерно. Воду я їм наливаю кожного дня, а зерно то вони якби не з'їдають. Кормив раніше я гранулкою, купував е, ну, корм для спеціальний корм для кролів, гранулка. Щоб це робити, ребята, це треба мати більше кролів. Це максим... Для мене це максимально невигідно, тому що у мене там є зараз скільки там вісім чи дев'ять кроліків. Тобто мені купувати на дев'ять кроліків, вони там з'їдять цю гранулку, хай тих сто кілограм вони з'їдять за, ну, за три, за три тижні вони десь з'їдять сто кілограм. Ну, хай, хай за місяць, за місяць сто кілограм. То це, ну, дуже дорогі мені кролики виходить. І за такі гроші мені ніхто, ну, якби, ніхто не схоче мене купляти, ну, за таку суму тих кролів. Розумієте, якби за собівартість даже. Вот. Так що зараз ідемо насипати кроликам. Водичка там я вже набрав. Воду, до речі, ми вже включили на дворі, того що вже якби морозів немає. Диви, який качур, покажи. Качурище. Ух. Хороший такий. Так. Так. Вот наші кролі. Зараз ми їх всіх погодуємо. Тут, бачите, в мене великі такі кормушки стоять, що їм, до речі, цю можна забрати, бо я в цю насипав їм осипку. Зараз ми їм всім понасипаємо похавати.
Ну, отаке покажи. Ось такий корм, тут, виходить, кукурузка є. Ну, і ви бачили, як я ще не його замішував. Так, все, тобі ми дали їсти. Тепер тобі дамо. Це хороша така кроличка, але вона якась маленька. Ще молода. Ну, втікай. Ще молода кроличка. Не знаю, я хочу, правда, їх всіх якби убирати. Ну, бо немає, я кажу, мені не, не попиту на них немає, не, ну, не збуту, нічого. Типу, для себе я кролятину, якщо чесно, не сильно <laughs> люблю. Вот. Кормушки, кажу, тут такі здорові, я покупляв великі кормушки, бачите, клітки поробив сам щіля. Ось тут, до речі, там е, жив е, кролік, якого в нас з'їла якась тварина. Я не знаю, яка тварина. Е, обгризана була лапка, е, передня і задня. Це було страшно на це дивитися. Я вообще в шокі. Я думав в той же день всіх вибити в ноль, просто не гратися з вогнем, бо я кажу, я живу в лісі, з лісу що хоч може прибігти і те все. І мені було максимально неприємно, що я цю, цього кроліка годував, те все, він був е, такий, як оця кролиця, і просто в один день ти приходиш, а він типу не живець. Ну, печально, звісно, ну, якби без втрат не, обійш... не обійтися. Тут були втрати не маленькі по цих кролях, я тут дуже великі втрати поніс, і це вже більш е, похоже якби на хобі, а не заробітки. Так, зараз ми тобі насипемо. Так, кормушку чи ту поїлку ти відвалив. Так, зараз ми тобі ще водички налємо. Вот. Тут, бачите, вон ще в мене гранулка якби залишилася, але вона її вже в сипуху переробила. Так. Вот. Відео, напевно, затягнеться, але я думаю, вам цікаво, як ми це все робимо. Тут ще взагалі повна кормушка. Кроличка, я не знаю, чи вона вагітна, чи не вагітна, чи як там беременна, чи не беременна, побігана, чи не побігана. У мене тут той кріль робочий, але я не знаю, чи він справився з задачею, бо я його нещодавно пускав до неї. От.
Так, що тобі насипемо? Опа. Ще цьому треба насипати. Вот. Так. А, в тебе ще є, в тебе тут повна. Повна кормушка. Повна кормушка в тебе ще, друже. Так. Зараз ми бігом наливаємо всім воду. Ну, жди, подивлюсь, чи в нас мікрофон работає. Работає. Так. Так, нормально видно? Чітко? Так, зараз налємо води. Ну і тут такі, от в цих кроликах зверху, в них такі поїлки, типу е- шкарабанки. А в цих то поїлки такі спеціальні я покупляв. А в цих, то кому не хватило, то я поставив такі. Так, на тобі водички. Зимою трохи трудно, знаєте, з цими е- кроликами. Того, що я буряка цього, цієї зими не купував. Бо я тої зими, але тої зими, як вони в мене пооб'їдалися того буряка і почали, коротше, поносити, а відтоді взагалі поздувалися і поздихали. То я цієї зими не ризикнув купувати буряка, а давав льод звичайний. Якось так. Вот. Це в нас самець, получається, ми його отримали від чистокровної Каліфорнії і від чистокровного великана. Я схрестив ці дві породи і отримав цього самця. Пити хоче, бач. Вот. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам, е, які породи хороші для розведення і що приводять якомога більше кроленят. Можливо, я цю і придбаю породу, того що я в цій сфері, кажу, не сильний. У мене були Каліфорнія, у мене оці струкачі були, Каліфорнія, великани і ще були бургундські. Бургундські ми продали, продали за дуже великі гроші, бо людям дуже вони сподобались, ці кролі.
Ми тоді щось продали за тисячу двісті кроличку. Ну, вона, правда, була беременна. Вот, нас люди приїхали, забрали. І так само ми продали великана, оце батька цього е, кроля білого. Ми продали теж. Але ні, ми його дорожче продали, ми його продали за дві тисячі. Ну там був криль вісім, десь вісім кілограм великан. То цей. То ми його за дві тисячі продали. А зараз я от думаю, які то породи, бо я кажу, я цих ще кролів потримую, може, тижня, два-три, може тиждень. І будемо всіх обирати на м'ясо. Зараз ще ми підемо до свиней, я вам покажу, як ну, свиням там вообще, хто-хто, ну а свині в мене найменше часу забирають. Отут грайся, кожному наливай, поїлки та все. Да, можна зробити, знаєте, оці поїлки, там, де всі, ну, шланги, через шланг, так як в мене в свиней. Але воно того не варто. Я вже думав над цим, воно того не варто. Для такої кількості кролів, то взагалі не треба таким займатися. Вот, так. Последньому наливаємо. Тут, до речі, в мене завелися, були в хлівові щурі, тепер я фіксую, що тут у мене завелися щурі. Я не знаю, де вони тут беруться, взагалі, вон дивись, їхні, ці, які їхні ковбаси лежать тут. Це, звісно, капець. Так, все, кроликів ми, кроликам ми дали пити, їсти. Е, далі ми дали качкам, вода в них є, в гусей вода є, все чітко. Далі ми йдемо до поросят. Покажу вам, я, ну, що поросята в мене реально най-найменше займає часу. У мене вже є зразу там велика бункерна кормушка, але чисто, щоб ви понімали, в мене там ще є чуть-чуть замішаного корму. Я його зараз візьму, пересиплю в миску. Ось такий корм я вже вимішую. Тут пшениця, кукуруза і Б М В Д. Получається. Ось. Зараз ми йдемо туди. Ну, я, я, я вам просто покажу, як це все відбувається, але це якби... От, несемо корм, зараз дамо Поросятам. Вода в нас, ну я вам показую, що в мене там поїлка велика, то там воду я наливаю раз в сутки. А, ще гусенятам треба їсти дати, я забув за гусенят. Ось тако, і все. Ми насипаємо, тут кормушка, в принципі, вона не пуста, бо кормушка велика, я ще, правда, її повністю, ну, повністю не, не пробував насипати, бо тут я не знаю, скільки влізе корму. Або краще я буду намішувати свіженькі, давати, та й все. Все. Свиням отак. Ну, правда, воно, ну, хвилин двадцять від сили займеться в мене в один день, це мені насипати їм на тиждень. Ну, на тиждень я їм ще не насипав, ну, на три дня насипав. Типу, я раз в три дня насипаю їм їсти, все. Ну, гній викидаю раз в тиждень. Ну, подстилку я роблю велику, щоб якщо викидати, то викидати багато. Вон собі вікно відкрив, шик, став, ну, п'ятнадцять минут ще в мене забирає викидати гній в тиждень. Типу, вот. Да, круто буде на щілях, а щіля обов'язково будуть. Обязательно щіля, якщо ви, ну, будете підписані і це все будете наблюдати, я вам розкажу, де будуть, що будуть, як буду робити, де буду робити, коли буду робити. Це все обов'язково буде. Тако, дивись, гуси, по гусенятах сьогодні в нас третє чи яке березня? Третє, сьогодні в нас третє березня, сьогодні їм рівно місяць. Рівно місяць. Водичка є, корму нема. Зараз ще я вам покажу, який я гусенятам балансую корм. Те все, чи даю якусь хімію, чи ні, зараз вам покажу. Вот поїлка. Вот я в такій каністрі ношу їм воду, бо в мене шланг трошки чуть-чуть там на метр не хватає шланга, щоб підключити його туди. Ну, це питання часу, я його зроблю довше. Ну, поки мені якби не сложно поносити каністри. Бочка в нас виходить на п'ятдесят літрів. Зараз бочка пов-, повна. Я її наливав сьогодні зранку, вона ще в нас не пуста. От свинка п'є собі, покажи. Свинка собі п'є і їй нормуль. Вот. Все шикарно. Солома є, свині не мокрі, свині сухенькі, свині ростуть, свині, свиням прикольно. Вот. Так, що? Е, ну, я думаю, я е, гусенятам вже сам намішаю без вас. Ось, так що всім, кому було цікаво, як е, воно все це робиться за кадром, якби, е, ставимо лайк, підписуємося, оставляємо ком- коментарі, е, задаємо запитання, рекомендуємо, будемо якби дружити. Всім дякую за перегляд, всім па-па.